Ти не повинен знати.
Ні, ні, увімкнись. Ну, будь ласка, увімкнись.
Дивись.
Хлопчик у ланцюгах, а за ним велетенський олень-монстр і сова.
Він хоче, щоб ми його звільнили. Ну, Тіма, ну зроби щось. Мені шкода хлопчика-привида, а олень його не відпускає.
Та що я можу зробити, цей олень, якийсь містичний монстр, що ходить на двох ногах і робить ніч посеред білого дня. Сам його боюся.
Ну, придумай щось.
Що я маю придумати? Ми втягнулись у якусь дивну історію. Цей олень декілька днів тому приходив сюди і погрожував. Він казав, що якщо ми не повернемо хлопчика-привида назад, він прийде за нами. Він стояв ось тут, прямо під нашими вікнами, а супроводжувала його ось така сова.
Олень був тут. Він знає, де ми живемо.
Скажи своєму другу, хлопчику-привиду, якщо він хоче, щоб ми допомогли йому, нехай спершу розкаже як.
Новий малюнок від хлопчика-привида. Це ж вогонь. Олень боїться вогню. Тіма, Тіма, є підказка. Дивись, олень боїться вогню.
Я допоможу вам.
Ти дійсно хочеш, щоб ми знову повернулися в ліс?
Давай спалимо оленя. Тоді хлопець і інші діти будуть вільні.
Мама нас вб'є.
Нам точно знадобиться ліхтарик, а краще два. Раптом один розрядиться. Ніж. Сокира. Мотузка. Карта. І ще ми візьмемо старі ганчірки і рідину для розпалювання. Знайдемо в лісі якусь велику палицю, намотаємо на неї ганчірки, поллємо рідиною і підпалимо. І вийде смолоскип.
А сірники?
Точно! Сірники! Вони лежать на кухні, їх треба непомітно забрати, але там мама.
А що ти готуєш?
Млинці готую вам на вечерю. Вже не знаю, чим вас годувати.
О, клас! Ми любимо млинці.
А навіщо тобі сірники?
Е, так ми тут з Емою на галявині недалеко вирішили влаштувати пікнік.
А вогонь навіщо розпалювати зібралися?
Зефірки будемо смажити.
А, гаразд.
Може, кілька млинців із собою дати. І фрукти! Візьміть фрукти!
Ого, від млинців я не відмовлюсь.
Зараз я покладу вам кілька млинців у коробочку.
Тіма, Тіма взяти?
Дивіться обережно з вогнем. Еммі сірники до рук не давай.
Так, знаю. Не переймайся, все буде гаразд. Ми ж тут поруч з домом.
Ну добре, ідіть, ідіть.
Нам треба йти сюди. Цю мітку я поставив за координатами дрона. І тут знаходиться автобус. І я впевнений, олень також там. За навігатором йти легше, але якщо раптом зв'язок зникне, у нас є карта. Знайди гілку або велику палку. Ми відразу зробимо факел, і як тільки з'явиться олень, ми підпалимо його.
Ага. Це підійде.
Нє, треба щось міцніше.
О, яка?
Але трухлява.
А ця підійде.
О, це те, що потрібно.
Добре поливай, щоб довго горіло. Сірники і пальник нехай будуть краще в кишенях, так ми зможемо швидше їх дістати. Тепер можна йти.
Ми вже далеко зайшли, але ліс виглядає звичайним.
Олень не знає, що ми в лісі. Хлопчик-привид його відволікає.
Можливо, нам туди. Автобус має бути десь поблизу.
Сова, ти її бачив?
Так, нас помітили, ми вже близько. Ходімо швидше.
Автобус. Ми його знайшли.
Наш дрон!
Здається, цілий, тільки трохи подряпаний.
Тім, Тім, дивись.
Ідіть, ідіть швидше звідси. Я затримаю оленя.
Він тут. Він точно десь тут.
Він тут.
Що ти наробив? Тепер ти залишишся в цьому лісі. Назавжди.